Вітаю, друзі! двадцять восьме квітня, понеділок. Корупція серед зелених гнид просто зашкалює. Вони примножили і так корумпованість країни в десятки, мабуть, в сотні рази. Сьогодні стало відомо, що двадцять п'ятого квітня, тобто буквально напередодні вихідних, Національне антикорупційне бюро України провело ряд обшуків у чинного державного секретаря Міністерства юстиції, довіреної людини міністерки Стефанишиної Олександра Буханевича. Фактично, Буханевич керує Мін'юстом за мандатом Стефанишиної, якої ніколи нема на робочому місці через заняття євроінтеграцією та вихвалянням Зеленського в інтерв'ю Наталі Мосейчук. Вона мені, до речі, не родич, нагадую, і навіть не однофамілець. Справа, по якій проходили обшуки, пов'язана з схемами, до яких, причетність до яких підозрюється народного депутата Бондаря, який наразі утримується в Лук'янівському слідчому ізоляторі в платній камері з директором Мотосічі Богуслаєвим, Євгеном Шевченком, якого підозрюють в е, державній зраді, і Франчуком, колишнім зятям Леоніда Кучми. От. От у справі Бондара, а це ще й справа, де фігуру, <clears throat> фігурантом слідства по заволодіннями коштів Укрзалізниці є не тільки Бондар, а є і відомий, мега відомий і підшкварено зашкварений Артем Шило. От у цій справі, виявляється, проходить Олександр Буханевич, і в нього проходили обшуки. Ну і скажу вам, друзі, що Буханевич дуже цікавий персонаж. Буханевич був неодноразовим об'єктом журналістських розслідувань. Зокрема, рекомендую вам зайти на канал «Свободний» мого колеги і товариша Влада Сидоренка і прочитати там, побачити там, власне, всю цю е, історію цього іще одного зашквареної зеленої гниди.
Зокрема, нещодавно е- з'явилась інформація про лобіювання Буханевичем е- по ухиленню від оподаткування відомого хмельницького олігарха Вадима Лейві. Під час розгляду схем ухилення від сплати податків в комітеті Гетманцева саме Буханевич з Гетманцевим змушували домовлятися керівника обласної податкової з цим Лейві. вісім мільярдів гривень бюджету України, бюджет України недоотримав, дякуючи Буханевичу, який кришує цього Лейві. Взагалі, будемо наводити різкість на вотчину хмельницького хряка, того, який Русік Стефанчук, який сидить в президії парламента, щоб з'ясувати, откуда ж баблішко Русік, а? Ну і зелені гниди продовжили шкваритися сьогодні. Сьогодні в суді Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро озвучили матеріали справи Андрія Смірнова, колишнього заступника голови Офісу Президента України Володимира Зеленського, такої каліброваної зеленої гниди. Ну і просто гниди по життю. Ну, людина по життю гнида. Колір зелений добавився, а гнидой був, гнидой залишився. Так от, з матеріалів стало відоме наступне. Взимку дві тисячі двадцять першого року в Арцизі Одеської області збирались побудувати спортивний майданчик за сорок мільйонів гривень. Фірма місцевого забудовника Ігоря Чернишева програла тендер. Ну, бува таке, програла. І звернулась до Андрія Смірнова з пропозицією побудувати йому будиночок на узбережжі Чорного моря за сто тисяч баксів, при умові, що той у відповідь допоможе вирішити питання з цим тендером. І той у відповідь порадив оскаржити рішення по цьому тендеру в Антимонопольному комітеті України, який тоді очолювала подруга родини Володимира і Олени Зеленських, зелена гнида Ольга Піщанська. Саме її сестра управляла італійською віллою президентської чоти.
І необхідне рішення тендерна колегія Антимонопольного комітету України прийняла під керівництвом, увага, ще однієї зеленої гниди Ірини Копайгори, доньки криворізького професора, що в юності викладав науку Вовочки Зеленському. Ще раз, це про хабарі в вищому керівництві країни. Заступник голови Офісу президента на той час, зелена гнида Андрій Смірнов бере хабар. Ще ніколи справи НАБУ і САП не лягали так близько від Володимира Зеленського. Як правило, гнид там дрібного калібру зелененьких поганяють і не більше. А тут уже калібровані пішли, ледь не родичі, близькі, вхожі в родину. Тому, враховуючи те, що Андрій Смірнов є носієм дуже чутливої інформації щодо Володимира Зеленського та його всіх зелених гнид, подальша історія може стати дуже і дуже гарячою. Занадто багатьом невигідно, щоб Смірнов пішов на угоду з слідством. А він може. Він же ж кидав, здавав, своїх вчителів забував, своїх тих, хто йому протеже робив, і так далі, і так далі. Тому може піти. І почав розповідати те, що він зна, а знає багато, в обмін на пом'якшення покарання. Тому можуть ввімкнутись найпотужніші важелі впливу, які захочуть якимсь чином розвалити цю справу в Вищому антикорупційному суді. Або позбутися Андруші Смирнова. Тому я йому рекомендую чим швидше зв'язатися з журналістами, можна зі мною, і розповісти всю правду про корупцію, тотальну корупцію зелених гнид, яку очолює Володимир Зеленський. Мовчання вбиває в даному випадку Андруша. А розгляд історії про хабар в суді продовжиться тридцятого квітня. Друзі, ну бачите, от вони, от вони, от вони, зелені гниди, які нам розповідали, що переможуть корупцію, зупинять її. А насправді вони її очолили і приумножили в рази, в десятки разів. Тут ще один персонаж знайшовся, кажуть, під Мюнхеном віллу знімає. Ростік Шурма.
Ще один е, зелений гнид із гнидотника, який на Банковій, з Офіса президента, звалив і тихесенько сидить там за кордоном, бабалішко тратить. Знайдемо, приїдемо, запитаємо, Ростік, обов'язково у тебе, чому ти, сука, в танки не згорів, країну захищаючи, а обкрадав її разом з іншими зеленими гнидами і втік за кордон. Друзі, якщо вам відомо, де за кордоном проживають отакі собі зелені гниди, як Ростік Шурма, де ховають своє майно такі зелені гниди, як Андрюша Смірнов, як Олександр Буханевич, Лейлі, ну всі зелені оці виродки гниди, ви пишіть, пишіть мені, ми будемо розслідувати, показувати, будемо звертатися до місцевих правоохоронних органів і вказувати, що це чиновники вищої категорії, пепи, і що їх треба задави зелену гниду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.